Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Іде отой такий цикл Святого Євангелія, коли Ісус Христос уже на Голгофті. І на що євангелист звертає увагу? Звертає увагу на те, що <clears throat> і я хочу звернути вашу увагу, <clears throat> що люди, які приходили туди, кивали головами, о, ва, подивися на нього. Казав, що за три дні храм збудуєш і спаси себе. З чого люди сміються? На що звертають увагу? На слабкість Ісуса. Вони іменно на тій, бачачи слабкість Ісуса, і на тому грають. Якщо би хоч один щось не так сказав і був зразу з неба покараний, впав би грім, чи хтось би посмів потім ще щось сказати? Певно, що ні. Але Господь Бог не карає ні першого, ні останнього, ті, хто його зневажають і принижують. Чому не карає? Бо Господь Бог хоче, щоб ми спаслися. Бог дає нам можливість покаяння, так як і тим всім грішникам. Після чого приходить покаяння? Після смерти. Після смерти Ісуса Христа, бо ми знаємо, що сотник Лонгін, який стояв біля Христа, побачив, що Ісус помер, і каже, це істинно Син Божий. Це істинно Син Божий. Після смерти Христової відбувається переміна, приходить віра. Не засудження людини, бо як би ми поступали, маючи силу свою в своїх руках, хтось тебе зневажить і ти зразу відповідаєш. А тут, маючи силу в руках, ти не просто відповідаєш, ти можеш скарати когось. І скарати на смерть, скарати прилюдно якоюсь особливою страшним видом смерти. Але Христос того не робить.
Не робить. Він вчить нас, що навіть якщо ми маємо якийсь потенціал у собі, не треба його витрачати на боротьбу зі злом. Не треба його витрачати на боротьбу зі брехнею. Ви скажете, ну та як та, нехай брехня плодиться, чи нехай зло плодиться. Ні, зло треба зупиняти. Але Господь звертає увагу на особу. На особу, яка перед немічним Ісусом показує себе, що вона є важна. І може це був той єдиний спосіб і час відчути або отримати ото відчуття тої внутрішньої важності. О, який я важний, я можу Ісусові зробити зауваження. О, який я важний, я можу своєму священникові зробити зауваження. Я можу до своєї мами сказати так, бо я вже великий, я можу сказати своїй мамі так, як хочу, бо я, бо я вже можу то сказати. Це про вас Господь терпів на Голгофті, щоби вас відкупити. Бо якщо світ цілий буде так, що буде постійно зневажати, і не буде ні одного того, хто би простив, тоді настане час, примірно, як було в часі потопу, де було таке собі обнулення, та? Перезагрузка, де людство показало, що вже ні одного варіанту плюсового нема, і тоді Господь Бог їх знищує. Якщо ми покажемо, що ми не до кінця спорчені, що ми ще маємо силу на покаяння, ми ще маємо силу на те, щоб стерпіти заради того, щоб залишилося у світі добро. Бо якщо будеш добрий і будеш реагувати на зло, також станеш злим. Хто лучиться з дияволом, стає з ним одним, хто лучиться з Богом, стає з ним одним. І Христос в Гетсиманськім саді молився і казав: Отче, не, не за цих прошу, а за тих, що Ти їх дав мені, щоб Ти зробив, щоб вони були одно, як і ми з Тобою одно. Щоби, будучи в правді, знайшовши правду, залишався в правді. Засуджував гріх, але не засуджував людину, дававши людині можливість покаятися. І пам'ятайте, після смерти Христової навіть сотник Лонгін покаявся.
Воїн, який, здавало бися, не має в серці нічого такого, якоїсь емпатії, співчуття, а іменно, іменно жорстоке і конкретне виконання наказу. Все. Але і він не побоявся навіть то сказати вголос. Він зняв свій шолом, став на коліно і каже, це воістину був Син Божий. Бо після смерти Христової почався світ перемінювати. І ви будете учасниками тих перемін, але Христос був розіп'ятий, а справа і зліва нього були два розбійники. І написано, що до беззаконників зараховано тебе. Тому ставайте на сторону Ісуса Христа, навіть як той розбійник, що був по правиці, але він покаявся. Вже був засуджений, вже висів на хресті, але покаявся. І Бог показує велич і значення покаяння. Каже йому, істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Залишайтеся вірними Богові, навіть коли ви засуджені. Залишайтеся вірні Богові, навіть коли вже, здавалося б, пропала вся надія. Залишайтеся вірним Богові, навіть коли всі проти Нього. І так будете спасені. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ось так. <clears throat> Ну добре, до наших таких, знаєте, любимих рубрик. Вітаємо з днем народження. Знаєте, хочу сьогодні привітати в першу чергу Яніну. Я не знаю її прізвище. Вона з Америки, в Чикаго, штат Іллінойс. І я колись мав навіть там інтерв'ю на радіо ю ей Чикаго. Мене запросили на інтерв'ю. І я аж від ведучого знав, що найбільша діаспора українців то в Чикаго. Яна, я вітаю тебе з днем народження. Ну і не просто вітаю з днем народження, бо кожного із нас є день народження. Я тебе вітаю з тим новим днем і новим роком, який для тебе на, наступає. Яніна особлива людина. Вона, знаєте, по-перше, щирої душі людина. Вона дуже сумує за своїм батьком, за своєю матір'ю, тому що їх вже немає з нами. І вона постійно, постійно заказує молитву за них. І я постійно молюся за Інну, за Олександра.
Я хочу сказати, Яніна, такі тобі слова сьогодні, у цей день, що так, багато вже чого позаду, але ще багато чого і попереду. Господь Бог для тебе приготував особливі подарунки. І як би ти не було далеко, знаєш, що людину об'єднує іменно внутрішній зв'язок. Бо як би дитина не була далеко від мами, вона відчуває ту, ту близькість, і вона завжди пам'ятає про свою маму, а мама пам'ятає про свою дитину. Це про той внутрішній зв'язок. І тому, незважаючи на всі ці відстані, які між нами, незважаючи на те, що хтось в одній державі, а хтось в іншій, ми в одному, в Ісусі Христі, і Христос – це є то тіло нашої церкви, а ми члени тіла Його. І якщо ми спільно молимося один за одного, якщо ми цінуємо один одного, то ми вже недаремно прожили на цьому світі. Яночка, вітаю тебе з днем народження, і нехай, як би там не було тобі там в Чикаго, як би тобі там не жилося, але пам'ятай, що наш дім там, де тебе оточують дорогі і близькі тобі люди. Хай навколо тебе буде багато дорогих і близьких тобі, тобі людей, а я вітаю тебе із днем народження. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Янина. Happy birthday to you. Нехай Господь всемилостивий благословить тебе, здоров'я тобі, Божого благословення.